Понад дев'яносто відсотків смертей в Україні спричинені неінфекційними захворюваннями, зокрема через хвороби серцево-судинної системи, дихальних шляхів, цукровий діабет, онкологію та психічні розлади. А від початку повномасштабної війни ситуація з виникненням та лікуванням багатьох недуг значно ускладнилася.
Перед нами дуже багато різних викликів, як різні шкідливі звички, так і обмеження фізичного навантаження. А найгірше – це період війни, це психосоціальні перенавантаження, які призводять до погіршення, загострення усіх хронічних захворювань або розвитку нових інших захворювань, враховуючи порушення режиму сну, порушення режиму харчування, постійні стреси.
У багатьох регіонах неможливий доступ до медичної допомоги та життєво необхідних ліків. Велику кількість препаратів раніше доставляли з-за кордону, що створює додаткові труднощі для людей, які страждають на неінфекційні недуги. А от для тих, хто знаходиться в зоні ризику таких патологій або помітив симптоми, не варто нехтувати профілактичними прийомами в лікарів.
Здорова нація, здорова економіка, адже ми повинні берегти найбільший ресурс, який у нас є, це наші, наше населення, працездатне населення. І чим кожен з нас здоровіший, і чим краще ми займаємося профілактикою, тим ми маємо більше надію на те, що наша економіка запрацює якісно і правильно, і ми відбудуємо найшвидшим часом нашу державу.
Відтак у Рівному для кращого інформування населення відкрили Центр знань з питань неінфекційних захворювань. Створений він на базі обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики за підтримки україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». На брифінгу, присвяченому відкриттю центру, кажуть, мета роботи – співпраця та комунікація медиків та населення. Та в першу чергу установу створили, аби через консультації фахівців зменшити показник смертності від неінфекційних хвороб.
Наше завдання – зменшити смертність в регіоні. Це першочергове завдання медицини. І для цього ці заходи, які ми робимо в галузі медицини, ще стосується роботи наших закладів медичних, це стосується забезпечення постійно, навіть в період війни, якісним обладнанням, дороговартісним.
Подібні центри функціонують також у Дніпропетровській, Полтавській та Львівській областях. Дар'я Солодовник, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай, телеканал ITV.